Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і давно ми не розглядали Арестовича. Але ви мені пишете і ви просите подивитися. Колись Арестович ще 31 січня 2022 року говорить: я не вірю у страшний російський наступ. Якщо я помиляюся, я чесно скажу, я помилився і піду на фронт. Ви запитуєте, чому він не пішов? Тому що вже згодом в інтерв'ю, наприклад, Гордону, він казав зовсім інше, протилежне. А на запитання він відповів: ви розуміли, що війна розпочнеться? Неминуче було абсолютно. Дивіться, давайте подивимося, чому він, не чому він говорив так чи інакше, чому він не дотримав свого слова. Я помилився і піду на фронт. Давайте подивимося, чому він не пішов? Він ж помилився. <clears throat> Ну, я тут переляку не бачу, хоча, да, ось ця карта може говорити про складність ситуації. Він сам себе поклав в неловке положення. Ось як я це бачу. Це неловке положення. Ось. Він ляпнув, да, такий весь. А коли прийшлося, так і ушов в себя. Ось ця карта показує, ушов в себя. Коли він це говорив, він був, по-перше, на емоціях, самозакоханих. Він тут провозглашав, він такий, знаєте, ну, амбіційний, оце амбіції так само. А як прийшлось до діла, оплошав. Ось як я це бачу. <clears throat> Пам'ятаєте, як він казав, ну я же военный, это же моя стихия. <clears throat> Наскільки я бачу, тут іде диявол. Вже ця карта говорить про щось. Військові дії. Його, до речі, щоб ви бачили, його призвали. Ось тут є карти, його призвали. Ось це говориться, до війська. Він був конкретно призваний кудись. Але ось тут щось сталося, я не знаю, що саме. Тут може бути, я зараз докладу. Я зараз докладу.
Угу. Будемо так говорити. Я скажу відверто, я не знаю, призивали його чи ні, але от карти показали. У нього була пряма дорога до війська йти. Було в нього. Він тут щось, можна так сказати, по дияволу, щось, якась махінація. Ось тут і гроші є. Тут і є <clears throat> знищення тих документів. По десятки мечів може бути через якихось людей, які йому допомогли, могли знищити це все. Ось, і він освободився, будемо так казати. Або за нього, ще тут може бути, за нього послали когось іншого. Він скористався шансом, він зірка у нас, бачите, ось, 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 ось. Він дуже провозглашає себе, ну я же воєнний, я це, от. От, так він себе і позиціонує, так він воєнний експерт, ось можна сказати, імператор з зіркою. І це його шанс, медійний шанс. Ось як я це бачу. Я бачу, що дійсно він ухилився, але ухилився, знаєте як, не через якусь хворобу, не через що, а там якісь зв'язки, скоріше за все, якісь зв'язки, які, будемо так казати, когось іншого взяли. Якось так, мої дорогенькі. Навіть не знаю. Сподіваюсь, я розкрила тему. Сподіваюсь, я вам презентувала те. Я сподіваюсь, те, що ви просили, що дійсно я розкрила так, як воно є. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щасти вам. Разом до перемоги і слава нашим Збройним силам. На все добре, мої любі.